Чуттєві акварелі від маститих зі всієї України. У стінах Сумської спілки художників презентували виставку робіт у стилі акварель. І кожна з власною родзинкою та ще й доброчесною місією. Експозицією вшановують пам'ять колеги художника Миколи Микитенка. Більше у сюжеті Христини Бондаренко.
Здавалося б, одна техніка – акварель, але скільки тут різних підходів, образів і мотивів. Все-таки творча уява, вона не перевершена, просто вражає. Географія теж у списку вражень. Тут і Полтава, і Запоріжжя у парі з Харковом, і Західна Україна. Більше 2 десятків майстрів пензля та полотна. Суми також не пасуть задніх, представлені важкою творчою артилерією. У її лавах і Олег Прокопчук зі своєю філософською творчістю.
Це робота виконана декілька років тому назад. Папір лежав в майстерні, акварель теж лежала, і думаю, ну, щоб час не гаяти, візьму, зроблю якусь композицію і попробую зробити. І тут же на ходу так і зробив цю таку композицію із двох юних жінок, які «Діалог» називається.
Що ж стосується самої техніки, попрацювати є над чим і художникам-початківцям, і маститим майстрам. Тут і багатий необхідний тон, і чітка побудова форми зайвою не буде. Композицію вдало доповнить старанність у дуеті із творчими навиками.
Аква – это вода, да, техника краски, которые смешиваются водой. И там есть техника в акварели а-ля прима, есть техника, как говорится, рисующая, но рисующая – это с соблюдением рисунка. Но акварель относится к графической технике.
Такая техника, как акварель, она тяготеет к воздушности, легкости, прозрачности и в полной мере, на мой взгляд, отображает внутренний богатый мир художника.
Погляд на життя у стилі акварель – вже приємна традиція для сумчан. Подібні виставки організовують частенько, бо ж мають що показати. Не фінал і цей вернісаж.
Коли складали план, вирішили так, що починаємо виставкову діяльність з 2014 року з виставки, присвяченої 200 років Тарасу Шевченку. І закінчуємо виставку теж 200 років Тарасу Шевченку, але вже художник Шевченко і художник Брюллов. Зв'язок, відомий зв'язок.
Насолодитися ніжними полотнами сумчани зможуть ще кілька днів у стінах Сумської спілки художників. Христина Бондаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.